Увага, увага, увага! Терміново до перегляду. Так, минулого разу, коли я показувала цей термометр і давала об'яву, що його можна замовити, вже після того, коли їх розібрали, були ще повідомлення в коментарях стосовно, чи можна придбати. Отже, довожу до вашого відома, що сьогодні або завтра буде відправка таких термометрів всім бажаючим. Нагадую, термометр з сигналізатором. Е, до нього в комплекті йде сам термометр, йде батарейка, йде щуп. Ось в такій коробочці він приходить. Ну, інструкція є, але вона, звичайно, іноземна. Але при бажанні можна або перевести через Google перекладач, або подивитися наш відеообзор повністю про цей термометр. Тут, як підказка, є ось навіть температурні режими готовності продукції, так? Прямо на самому корпусі термометра. Термометр можна вішати, термометр можна ставити. Ось отак. Термометр можна на металевий, якщо рядом є щось металеве, вішати на магніт, тримається. Термометр окремо вмикається, вимикається. Можна не тримати його весь час увімкненим. Термометр можна переключати на таймер. Сьогодні, повторюся, можна замовити. Або сьогодні, або завтра будуть відправлення, тому не зволікайте. Ціна до сих пір акційна. На ароматі дерева такий термометр коштує чотириста гривень. Зараз ціна на цей термометр, на отакий ось комплект, триста п'ятдесят гривень. Окремо щуп, якщо ви замовите додатковий, щуп коштує сто тридцять гривень. Відправлення буде йти до вас з іншого відділення, тому термометр замовляється окремо, без дозаказа форм, спецій, заквасок або чогось іншого. Тобто тільки термометр або щуп, або термометр і щуп. Щуп дуже добротний, але я все одно раджу його одягати в термоусадку, як би б там не було.
Кого цікавлять такі термометри, пишемо мені на Вайбер у особисті, не тут у коментарях, дівчатка. Для замовлення пишіть у Вайбер нуль дев'яносто шість нуль сім нуль шість три два один. Номер телефону буде під відео. Натискаєте на кнопочку «Ще» або «Єщо», якщо у вас російською мовою, і відкриється опис до відео, там буде написаний номер телефону. Можу повторити ще раз, записуйте. нуль дев'яносто шість нуль сім нуль шість три два один. Чекаю бажаючих, тому що ця акція, вона не постійна і вона не щоденна.